На Прибузькій два в одному із приміщень Хмельницького міського центру соціальних служб відкрили дві нових локації – дитячий простір та психологічної підтримки під назвою «Розуміння».
Створені сьогодні для фахівців умови. Є сьогодні приміщення і є сьогодні ті люди, на яким надаємо соціальні послуги.
Для молодших школярів, підлітків, батьків тут будуть організовувати майстер-класи, зустрічі з цікавими людьми, тренінги. В приміщенні зробили ремонт, є конференц-зал, кімната для фахівців психологічного розвантаження.
Ми зробили гарний ремонт силами міської ради, влади і управління праці соціального захисту населення, які нас підтримують у цьому, в наших ініціативах. Сьогодні ви бачите це оновлене приміщення. Дитячий простір буде орієнтований на дітей і підлітків, а простір розуміння Центру соціальних служб на будь-які категорії населення, які ми, з якими ми працюємо. Це можуть бути сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, це сім'ї внутрішньо переміщених осіб, або ж ті, які просто бажають завітати на одну чи іншу майстерку або ж захід.
Хмельничанка Любов Редько прийшла на відкриття дитячого простору з двома доньками. Каже, раніше користувалася послугами Центру соціальних служб. Планують відвідувати й щойно відкриті локації.
Це буде і ігрова, і допомагати дітям осознавати, що зараз в нашому світі робиться. Я дуже вдячна цим людям, що працюють в цій сфері, що якби не вони, ну це важко без цих людей, без психологів.
Із облаштуванням дитячого простору допоміг благодійний фонд «Рокада Хмельницький».
Безпечний простір для дитини в Хмельницькому, зокрема на базі Центру соціальних служб, реалізований саме завдяки підтримці Агенції ООН у справах біженців або У В К Б ООН, а благодійний фонд «Рокада» є виконавчим партнером цієї агенції. Фахівці благодійного фонду «Рокада» будуть підсилювати діяльність працівників Центру соціальних служб і так само проводити заходи, проводити активності, навчання, розвантажувальні роботи із дітьми-підлітками і з дітьми середнього шкільного віку.
Про заплановані заходи можна дізнатися на сторінках Хмельницького міського центру соціальних служб в соцмережах.